Людину павука звуть Пітер Паркер!
І так як це всесвіт супергероїв, прибульців, магії і так далі, люди сприймають цю новину так, ніби місяць на землю падає. А павучок в дитинстві точно дивився дуже страшне кіно.
Чувак! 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 Чувак!
І так як месники забили на Паркера від слова зовсім, його беруть на допит, де нам показують, які в двадцять першому столітті хлопчаки тупенькі, а дівчатка крутенькі.
Жодного слова без адвоката.
Поміг костюм хакнути.
Кличте адвоката.
Я фактично допоміг йому.
Якщо я не винна.
Знав задовго до Мішель.
Добре знаю вашу тактику і свої права.
А Хеппі, якого кинула тітка Паркера, не те що дозволив їм жити в себе, то ще й спить в кріслі. А поки той спить, Пітер мріє про те, що він...
Я найвідоміша персона у цілому світі.
Так, павучок зараз на хайпі, але чому його друзів нікуди не беруть? А, точно, якби їх взяли, він би не пішов до Стренджа і нічого не було.
Це хто сказав?
І звісно, такі круті маги не можуть прибрати сніг за п'ять секунд, але зате можуть знати, хто прийшов ще до того, як перейти через портал.
Найвідоміша людина в світі.
І так як верховний маг тут тільки для того, щоб було смішно, що це не Стрендж, доктор не зануда вирішує стерти пам'ять всьому людству, бо бідолаху Пітера і його друзів не беруть в коледж.
Не будь занудою.
Ай, Марвел, ви вже облінилися до ручки. Кеп, а ти що скажеш?
Так і далі має бути.
А Тоні?
Так, та мені начхати.
Я так і думав. І щоб був сольник у Стренджа, він нічого не обговорив, не сказав, що і як працює, і починає заклинання. Ну от що мішало тут Стренджу не починати говорити?
Не зрозумів.
Увесь світ незабаром забуде, що Пітер Паркер людина павук.
Дальше говорить,
Це закляття працює не так.
а робить навпаки.
Так, добре.
Але звісно, тупить не один Стрендж, Пітер взагалі чомусь всіх по черзі згадує, хоча можна було одразу так.
Хто раніше знав, що я людина павук, хай собі й далі знають.
Отак от легко.
Так.
І щоб далі розвивався фільм Павучка, Стрендж поки приборкує розкольчик Всесвіту і виганяє Пітера.
Я зав'язую.
І дивна штука та чуйка людини павука. В таких моментах він відчуває здалеку, що щось насувається, тут взагалі ще до того, як гоблін починає щось робити, а в таких моментах вона просто пропадає. А восьминіжко попадає в інший всесвіт, де все зовсім інше, павучок в іншому костюмі, але у нього тільки одне запитання.
Що ти зробив з моєю машиною?
Як пощастило, що Старк зробив павучку такий чіткодний костюм, який на інші приколюхи перелазить і відірвані шматки може відновлювати з інших частин, а то би вже було. І чому восьминіжко ще поганець, якщо вірус павучка взломав його лапки і вони підконтрольні тепер йому?
Переконав.
А доктор Байдуже Стрендж вирішив залишити гобліна, хай і дальше все підриває. І замість того, щоб взяти павучка під руку і піти знайти інших, вирішує злитися одним нехитрим дамблдорським методом. Я би міг, але не хочу, краще вас я заохочу.
Решту теж переловиш.
І так як павучок незрозуміло для чого вирішує втягнути своїх друзів, доктор Байдуже Стрендж не проти того, щоб якісь звичайні підлітки бігали по його святині.
Ні повірити не можу.
Та я також. Сходи до лікаря, перевірся.
Поколює.
І був би ти трохи обережнішим, дивлячись на те, як він без жодних тренировок буде відкривати портали, а ти ледь зміг відкрити тільки на грані смерті, при тому, що тебе тренували.
Навіть якби я хотів, каменя часу я вже більше не маю.
А дальше взагалі школярка ставить на місце доктора, я не винуватий Стрендж.
Ну, типу, це ж наче ваш факап.
Будь ласка.
Пітер бачить якогось з глузду з'їхавшого лампожарчика і вирішує ще щось питати.
А ви часом не з іншого всесвіту!
Зовсім не зрозуміло, для чого вони йому підказують, якщо з телефона явно гірше видно, ніж своїми очима. І павучку, як завжди, щастить, піскорихлик появляється саме вчасно і чомусь навіть допомагає йому. Павучок ув'язнює їх, гоблін взагалі сам приходить, і тільки но здоровий глузд проривається в голову,
Доправити їх додому – ось їм найліпша допомога.
тітка одразу каже Пітеру, поки мало натупив, та й місто майже не громив.
Не зле.
Долю не обдуриш.
Та невже. А дальше цирк на дроті, Стрендж в прольоті. Як такий могутній маг спочатку дозволяє забрати в себе реліквію, потім зовсім не зрозуміло, що, чому і як так працює, а дальше поступається у своїй стихії павучку, який тут хвилину часу. Це дійсно той обраний і наймогутніший маг?
Щось було в його очах.
І так як Старк залишив чудо скриньку, що задумав все зроблю, як працює не скажу, Пітер вирішує пофіксити поганців, тим самим злити трилогію Реймі і дилогію Веба в помилку. І бачить, що вони не дуже то й налаштовані себе фіксити,
Ні, я проти. Я підсмажу твої нутрощі.
але довіряє і привозить всіх в дім Хеппі, хоча тільки недавно іншому поганцю говорив.
Уже не обманеш мене.
Ну, ти бачив? Бачив?
Я найтупіший, бо я їх не прогнав.
А Старк не тільки зробив чудо-скриньку, а ще й зробив користування нею легше, ніж електрочайником, тому все виходить на раз-два, і першим добряком стає восьминіжко.
Так, уже набагато краще.
Але так як ще рано закінчувати фільм, сценарист пробуджує гобліна, і тільки но чемні і порядні поганці, які хотіли стати на шлях праведний, якогось чорта передумують. І в чому сила лампожарчика, якщо він нікого навіть шокувати не може, не кажучи вже нашкодити.
Ти реально це запитуєш?
Серйозно, величезний, наелектризований смерч, а вони стоять, якби нічого не відбувається. А підлогу, видно, халтурщики робили, раз її так легко пробити. І так як потім має бути фраза
А з великою силою приходить і велика відповідальність.
тітонька вирішує стояти, а не тікати, за що і получає. Та й павучок недалеко пішов у розвідку, просто чекає на щось. А бомбочка, видно, зовсім бракована попалася, так як Пітеру вона взагалі.
Помиляєтесь.
А ще здавалося, що тоді Гаррі дуже пощастило. До речі, на початку вона ось так бабахкала. Дальше розбитий горем павучок вирішив піти щось типу закосплеїти Гослінга і забити на всіх поганців, які на волі через нього. Але що йому зараз мішає подзвонити друзям, сказати відправте їх додому. Вони ж, коли прийдуть, він захоче їх відправити.
Ні, ну, я... Ні, я...
А син Вонга, про якого Вонг напевно не знає, так як Стрендж йому після вечірок пам'ять стирає,
Пам'ятаєш вечірку місяця в повні в Камартаджі?
випадково відкриває портал хайпу, де і появляється павучок Гарфілд, який перемістився в інший всесвіт, пройшов через портал, який досі відкритий іскрить, але йому здалося найдивнішим з цього всього слово закляття.
Це точно закляття. Закляття?
Закляття.
Закляття?
Закляття.
Закляття?
Закляття небезпечне.
Закляття?
І так як Гарфілд сам не затащить, як то кажуть, не той рівень, Нед відкриває ще один портал хайпу, де появляється вже настоящий людина-павук. І на цьому, думаю, вже можна сказати, що хайп хайпом, але як Гоблін, Восьминіжко, Піскорихлик і Магуайр всі появилися з одного всесвіту, але з різних часових відрізків. Те ж саме стосується Гарфілда, Лампожарчика і Ящерки.
Ідіть ви всі до біса!
Я мав зробити це одразу, тож даруйте.
І от до Пітера в голову знову пробирається логіка, яка каже: ти давай вже не тупи, а корисне щось роби. Але павучки беруть мудрість тітки і ти тут логіку не смій включати, а сценарій краще йди читати.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Тож після того, як троє павучків проплакались, вирішують все ж пофіксити поганців і йдуть готувати для кожного по кряку заспокою забіяку. І так як по сценарію це простіше простого, в них виходить все на easy, як подорожник прикласти. Дальше Пітер забиває стрілу в прямому ефірі, і поки вони чекають, можна поговорити.
Твою павутину тіло виробляє.
Гидота.
А павутина у тебе лише зап'ясть.
Я не дуже хочу про це говорити.
З дупи?
Ти що, дражниш мене?
І з'ясувати, хто крутіший.
А з якими найскаженішими лиходіями ви билися?
І з ними познайомився.
І чому піскорихлик, який хоче додому, після цих слів не став на бік павучків, які хочуть його повернути?
Сумна звістка, піщана людина. Ніхто не вернеться додому.
Начхати.
А дальше поганці дають перерву, щоб павучки ще трохи побалакали.
Дякую.
А гоблін взагалі чекає, щоб когось пофіксили, щоб не було чотири проти трьох.
Я просто сам не свій.
А ці двоє настільки розумні,
Найрозумніші з усіх, кого я бачив у своєму житті.
що не додумалися просто піти подальше від цього місця. І чому лампожарчик просто дивиться на восьминіжка і нічого не робить, а чекає? Це, напевно, фішка фільму. Почекаю, постою і на логіку заб'ю.
Так, якщо чесно.
І чому перший раз так довго витягувало електрику, а тут бац і все готово?
Та перестань.
Я думав, ти темношкірий.
А лампожарчик взагалі, виходить, не знав, що це Пітер Паркер Павучок, але все одно якось потрапив сюди. Чому у Стренджа таке здивоване лице? Він просто також не розуміє, чому павучки в інших всесвітах інша людина, а в його сольнику будуть всі Стренджі одинакові.
І так як доктор просто стою Стрендж вміє тільки говорити, стояти, не радити і тупити, забрати в нього кубік простіше простого. А дальше чомусь бомбочка, яка навіть не підсмалила шевелюру Пітера, а тепер і Стренджа чогось розірвала магічний куб. Дальше все руйнується, Гарфілд косплеїть свою невдачу тільки вже удачно. Стренджу рветься небо, яке він клеїть за допомогою П В А нового покоління. Гоблін забуває, що павучок висить на його сноуборді, і, звісно, таке падіння проходить безслідно.
Серйозно?
Павучок надирає дупу гобліну, на захист якого появляється Магвайр, який за це получає ножичком під нирку, а павучок робить укольчик таким ударом, що дивно, як той ще живим лишився.
Чувак!
Пізно, вони вже тут. І саме ти винний у цьому.
Все-таки, якби ти після слів
Каменя часу не маю.
нічого не робив, нічого б не було, тому так собі звинувачення, а забутятус про те, що він павучок, вже не спрацює, а от забутятус, що він Паркер, чомусь спрацює.
Так, це спрацювало б.
То зняв би маску і розповів нам, хто він такий.
Отже, всі забувають Пітера, він вирішує не розказувати друзям про себе і повертається до звичайного костюмчика, щоб в наступних фільмах бути павучком, а не залізною людиною на мінімалках.